Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
До речі, не знаю, чи звертали ви увагу, одна з ознак останнього часу взагалі, це не тільки війни, хвороби і інше, а це м, така ситуація, коли в світі немає де сховатись. Ось ковід, наприклад, він, ну, трошки показав ці ознаки, що коли наступає пандемія, там людей закривають, де б людина десь, вона подорожувала, ну, опиняється в якійсь країні чужій, її просто в готелі закривають. Ну, тобто, і чим дальше, тим світ ближче до того, що якщо йдуть якісь глобальні катастрофи, то менше вірогідності або можливості десь сховатись. І коли буде скорбота велика в сім років, то ми знаємо і читаємо, що там буде категорія людей, яка звернеться до Господа, точніше до камнів і до, і до гор, і скаже: «Падіть на нас і скрийте нас», бо ми не можемо ніде переховатися від обличчя Господа Саваофа, Господа, який воює, Господа, який приходить з гнівом. Тому це така, знаєте, більш чітка окрема ознака останнього часу. І просто те, що відбувається в світі, воно показує, як, ну, поступово, поступово світ до цього йде. Але сьогодні ми, знаєте, будемо говорити про наше з вами життя, про те, які рішення нам приймати, як нам жити наше життя християнське. Знаєте, бо можна багато думати про світ, про катастрофи світові, про те, що там десь, і взагалі про політику, та й в глобальному плані про нашу країну. А іноді від нашого рішення тут і сьогодні наше життя більше залежить, більше залежить, ніж від подій, які відбуваються. Ми іноді не на те дивимося. Сьогодні будемо говорити з вами про Христа, який кожному з нас потрібно нести. Я цей текст пізніше прочитаю, але спочатку, знаєте, для того, щоб ми відчули, що це означає, чи доводилось вам страждати колись або відчувати якісь неприємні речі не за себе, а за когось? От чиясь провина. Хтось, так скажемо, накосячив, а ти, а тобі потрібно це якось розгрібати. І скажіть, оце, ну, від цього більш неприємно, коли ти щось не так зробив, коли ти розумієш, твоя провина, ти якось, ну, людина більш охоче, ну, перенесу це, тому що, ну, це, це моя проблема, або я не так щось зробив. А коли це за інших людей, це складніше. Колись я був студентом, у нас в групі, ну, відбулося таке, що е, хтось вкрав годинника в роздягальній кімнаті.
І викладачі для того, щоб вия-, виявити, хто це, почали тиснути на всю групу. Ну, тобто наказували всіх, залишали, виговарювали, там, ну, ну, тобто, е, тиснули на всіх заради того, щоб виявився оцей крадій. Він так і не виявився. Тільки через рік дізналися, хто це. Але мені було неприємніше від того, що просто я зараз за когось страждаю. Я б уже пішов додому, я б уже там займався своїми справами, а на нас накладають, так скажемо, якісь санкції, і ти якось дивишся і думаєш, ну це несправедливо. Де цей негідник? Я його сам от ві-, візьму, за, ну в той час, візьму за горло і накажу. Ну як так не потрібно. І оце в нашому житті, коли так відбувається, коли ти, тобі за когось страждати, тобі неприємніше за все, що отак воно відбувається. Перейдемо до тексту, це Біблія, Євангелія від Луки. Давайте дев'ятий розділ з двадцять другого вірша. Це, от я поясню, десь середина служіння Ісуса Христа відбулася розмова про те, за кого вважають учні Його, уже, так скажем, зріз їх навичків відбувся. І вони сказали, Петро сказав, ти син Бога живого. Потім Ісус їм більше відкривається і каже, двадцять другий вірш дев'ятого розділу, пояснивши, що син людський має багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками й книжниками, і буде вбитий і воскресне третього дня. Скажіть, ця інформація для них була зрозуміла до кінця? От він почав їм розповідати, що він помре. Чи розуміли вони, про що йде мова? Ну, дивлячись на їх потім поведінку. Ну, якось це в тумані. Знаєте, я думаю, що взагалі, коли все добре, серед всієї іншої інформації, так, він каже про якусь кризу, але от, ну, усвідомити, що він реально каже про свою смерть, про свою страту. Вони ж до самого кінця надіялися, що царювати з ним будуть, вони ще там спорили, хто біля нього буде. Вони не розуміли це. Але він каже, тому що, ну, потрібно їх хоч якось підготувати, і правда повинна буде звучати. Але далі текст про, ну, те, що Христос каже, в мене, ну, багато питань з цього тексту. двадцять третій вірш. А до всіх промовив.
Незрозуміло, дванадцять чи ще більше коло учнів, які його слухали. Тобто була якась інтимна розмова з вуха, ну, з, від нього до вуха учнів, а потім якось на загал він каже. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідком, слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить її, е, погубить душу свою заради мене, той спасе її. У мене питання. Якщо вони не зрозуміли взагалі інформацію про його смерть, до кого ці слова? Чи це взагалі просто, знаєте, учні така, ну, фон для того, щоб ми почули зараз? А учні, ну, для них це про хрест. Ну, тобто вони про смерть не зрозуміли, а тут конкретизація про хрест. Він, він не сказав, що я саме на хресті мене будуть розпинати. І він вже каже, візьмі, візьміть свій хрест. Для нас уже християн, коли ми всю Біблію знаємо, коли ми новий заповіт знаємо, коли для нас вже ясно, що Ісус Христос ішов і ніс свій хрест, і що там Він страждав за людей, і це вже хрест Його, це уособлення Його місії від Бога, а тому ми з вами знаємо, що в нас є місія від Бога, наш хрест, наприклад, і ми його беремо і йдемо за ним. А учні оті, що за-, сиділи, ну що це за промова? А може ми з вами сильно здалека дивимось? Може поближче? Щось вони все одно, ну, повинні зрозуміти. Я не думаю, що Христос, ну, казав так, як не до них. І просто до нас звертався, а до них не звертався. Ну, потрібен розум, щоб дослідити і побачити те, що є, і не бачити те, чого немає. Я сьогодні теж ходив, ходив до лісу і йду так, така дорожка, ну, чудова. Е, берези кругом. Є таке місце у нас серед сосен, там, де берези. І дивлюся, думаю, якась дивна тварина. Така якась дірочка, знаєте, як ото павук живе в ній. А по-, в неї, а потім така полосочка, наче хтось туди заповзав. Я додивляюсь, а потім <laughs> бачу, що це таких, ну, норок багато. А потім я розумію, та як, яка тваринка? Це просто, ну, йшли люди скандинавською ходою, да, і просто палками натикали. А я вже дивлюсь, що це цікаво, тому що я з дитинства, ну, дуже любив там пауків там доставати, я знаю, як їх нори виглядають. І я вже досліджую фауну, а тут просто люди палками потикали. Іноді ми так в Біблію дивимось і, ну, бачимо, але не той вивід робимо, е, висновок для себе. Про що Христос? Коли Він каже учням, бери кожен свого хреста, щоденно йди за мною. Що це означає?
Чи знали вони тоді про хрести, про знаряддя вбивства? Знали. Знали. Тому що римляни вже дуже широко використовували е, цю страту людей, такий вид страти. Яка сама голосна страта була сама масова на хрестах, коли вбивали людей? Підказую. Так, до того, як Христос каже, чи ще сто років не пройшло, а в масштабах Римської імперії це як вчора, то біля шести тисяч, шести тисяч повстанців, рабів, які погрожували центральної владі Риму, їх після того, як ну, отримали перемогу, то римська влада їх розп'яла в, ну, по дорозі до Риму біля шести тисяч людей. І це такий символ, знаєте, страти тих, ну, бентежників, так скажемо, тих, хто, по суті, собою уособлює погрозу. Кажуть, що взагалі це єдиний випадок в історії Римської імперії, де рабство широко використовувалось, коли раби загрожували е, Риму. Це єдиний випадок, коли реально була загроза центральній римській владі від рабів. Від інших армій організованих – так. А так, щоб раби і е, ті, хто раніше були гладіатори, е, серйозно погрожували, це був перший раз. Тому коли Христос казав про Христа, то, ну, його друзі тоді розуміли, про що йде мова. По суті, хрест – це, це певна позиція, хрест – це певна боротьба. Але, знаєте, боротьба так, як наче, ну, в стінку, коли в тебе немає шансу на перемогу. І це, ну, дуже характерно, дуже характерно. Тому що він не, не каже, беріть свого вінка, там кожен, свою нагороду, йдіть за мною. Він каже, бери свого хреста, ну, тобто це, це певна місія. Що означало хрест? Хрест означало, що, по-перше, людина має свою позицію, конкретну позицію, за яку вона готова боротися і яка є, ну, взагалі, вона м- наповнює все його життя. Це не просто моя, ну, моє філософське уявлення. Я вважаю, що Господь є на цьому світі, наприклад. Ну, добре. А якщо в моєму житті, в моїх рішеннях, в моїх діях конкретно немає е, Господа, і це не є відображення, немає відображення Господа, то це просто філософське уявлення або дискусія. Тобто хрест – це як результат, знаєте, дій і позиції людини, і потім воно як закарбовано на хресті. Тобто це от моя життєва позиція, вираження моєї життєвої позиції. І ви знаєте, ну, життєвої позиції певним чином тяжкої.
Тяжкої. Тому що бути одному проти великої системи, ну, це, це нелегко, кажемо так. А Ісус Христос каже, ви готові йти за мною? А йти за мною – це не просто хлібчика їсти. Це не просто дивитися, ну, які дива відбуваються. Ви розумієте, що це, ну, ви, ви робите певний вибір в своєму житті. І вибір серйозний. Це ваше життя. Готові? Робіть вибір. І хто не бере мого хреста, свого хреста, точніше, як щоденно, тут класно в українському перекладі, е, пошир-, ну, розширений переклад, щоденно. Тобто це не просто наприкінці мого життя, це кожен день. Чи є в мене, ну, моя християнська позиція, чи вона якось, ну, відчувається людьми, які навколо мене? Так, є певні дії, які нас відокремлюють. Ми йдемо на роботу, наприклад, і ми одразу кажемо, я готовий працювати, але от неділя. Неділя, день. А чому? А що ти сам самий умний? Та ні, ну неділя, тому що я, наприклад, йду в церкву, тому що я віруюча людина, я в неділю хочу Господу, ну, служити. Тобто це вже, ну, позиція, позиція, яка, ну, в чомусь відображається. Або, ну, якась ситуація, коли якісь там сірі схеми, де присутнє якесь, ну, воровство, ну, яке начебто воно, от, воно, воно людьми нормально сприймається, а от, от з е, погляду закону це є неправда або є зло. І ми, як християнин, можемо казати, ну, я не буду в цьому брати участь. Або, ну, легко, коли це м, в зоні торгівлі, там, в сфері торгівлі, коли е, мова йде про якісь речовини, які викликають залежність, і ми кажемо, ну, ну, в цьому я не буду докладати зусиль, не буду цим маркетингом <laughs> займатися, тому що, ну, я християнин, не хочу, щоб докладати зусилля, і люди ще там більше втягувалися в якусь залежність. Тобто це, ну, ситуація, в яких наша життєва позиція, вона отак от її видно. Але, ну, в більше такому, ну, щоденному житті якось, ну, казати якісь слова або якось діяти нам, ну, не дуже зручно, коли немає оцих от флажків, знаєте, е, таких, ну, прапорці, які, ну, наприклад, коли м, означена дорога, коли є загроза великих сугробів, то іноді, ну, дорожні служби ставлять прапорці червоні для того, щоб водій потім бачив, де, ну, края цієї дороги, особливо, де немає там лісосмуги тут відразу. Тому ці прапорці, вони допомагають тоді, коли занесе снігом. І ми знаємо, це речі, які там, ну, для нас зрозумілі, де я як християнин, я бачу ці прапорці, я за них кажу. Але в, ну, в моєму житті щоденному, в моєму характері, в діях, в словах, чи може відчуватися, що я інший? Ну, інший, як Христос.
Через мою, ну, може, доброту, може, якісь особливі слова до людей, може, особливі дії, моя опіка або особлива любов, яку я являю. Чи в цьому є Христос? Знаєте, трошки нас збиває з пантелику те, що тут сказано «візьми свого хреста». І якось це таке стає рідненьким, оце от текст із Біблії, коли я думаю, ну це мій хрест, мій хрест. Тобто моя доля, моя поведінка, мої дії. А я не даремно одразу навів приклад, тому що, ну, ми нещодавно з Нікітою розмовляли, і він таку думку, ну, класно дав. І я дійсно, ну, подивився на цей, е, на цю історію по-іншому. Коли мова, я не буду перечитувати, коли мова йде про те, що Христос йшов е, з хрестом, який потім, ну, допомогли Сімон Кирініянин, да, там читаємо, що, ну, допоміг нести, але взагалі, чи був це його хрест? Ми знаємо, що злочинці, вони напередодні готували хреста кожен для себе. Вони його підготували. Ну, це не робили римляни, це не робили судді, це не робили охоронці. Злочинець для себе підготовлював свій хрест. І е, Варавву, наприклад, його судили до цього. Тобто був нормальний суд, було розслідування, було там багато засідань, де були свідки, де приходили люди. І раптово йому вже вирок дали, він підготував свого хреста, і раптово вночі приводять якогось чоловіка, і дуже швидко його судять. І потім Пілат показує хреста і каже, от є Варава, є злодій, і Христос. Кого вам відпустити? Вони кажуть, що Варавву відпускай, Христа страчуй. І чий хрест, по суті, бере Христос? Варави хрест. Це його хрест, але, по суті, не його хрест. Це хрест Варави, злодія, за його конкретні дії. І Христос на цьому хресті розп'ятий, по суті, не за свої гріхи. Це дуже символічно. І тому, друзі, якщо ми <laughs> беремо аналогію від Ісуса Христа і кажемо, то, по суті, наш хрест, іноді не наш хрест. І страждаємо. Е, апостол, ну, Павло про це казав, ну, ще нормально страждати за свої якісь, або ненормально для християн. Але, але, коли ми страждаємо за когось, у нас піднімається справедливість, і ми кажемо, а чого? Ну, чого я потрібен, ну, мені потрібно терпіти? А чого я там прикрити когось повинен? А чого, а чого я свої гроші докладу там, коли, ну, я абсолютно там, ну, це не моя проблема.
І ми відокремлюємо себе, своє життя, ми готові йти за Христом зі своїм хрестом. Ну, тобто, ми згодні, що це наша є християнська місія. Я як християнин згоден постраждати. От хтось плюне мені в спину, як християнину, о, окей, нормально, навіть витирати не буду, це гордість перед Господом. Але, але, якщо вдуматися в слова Ісуса Христа, коли Він прийшов на цю землю, Він топав по цій землі заради себе чи заради людей? Він проповідував кому? Заради чого? Він йшов страждати на хрест. Заради кого? Він зцілював людей. Він себе під загрозу ставив. Заради цих людей, які косячили кожен день. І за їх гріхів, щоб їм щось до розуму дійшло. І ось наша християнська місія, ми кажемо, ми християни. А ми іноді не готові просто трошки потерпіти заради когось. Так, ми в це вкладаємо місію. Але зрозумійте, друзі, щоденно нам щось ради когось, ну, приходиться жертвувати. Ми бачимо якісь там несправедливі слова або дії інших людей. Ми бачимо потреби інших людей. І чи вміємо ми за когось десь щось потерпіти або перенести? Якщо не вміємо, то питання, ну, в тому, взагалі, ми християни чи просто люди, які упорядочили своє життя? Це ок. Це ок, що в твоєму житті порядок. Це добре, що в твоєму житті окей. І от ось мій паркан, да? І от там за ним хай люди хоч їдять один одного. Мені все одно. Мені головне, щоб мені тут було добре. Але чи готовий ти трошки вийти, ну, за цю, за, за цю зону? Для того, щоб взяти потреби чиїсь, налаштування. Христос каже, якщо береш, слідуєш за мною, все добре. І, друзі, і наступні його слова підтверджують, що мова йде про жертву, не просто про свою місію. Бо хто хоче душу свою спасти, той що? Погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, тобто Ісуса Христа, і взагалі, а, а де Христос? Ну от ми живемо, а де Христос? У моїй уявній молитві я стою. Коли е, ми читаємо, що добрий пастир, да, буде звершувати суд, він буде відділяти вівці від козлів. Так? Яка перша ознака? Що він буде казати?
Що вони робили або не робили? Він каже, я був в тюрмі, ви мене не провідували. Я був голодний, кормити мене не захотіли. Козли кажуть, коли? <laughs> Коли? Коли це було? Він каже, так в людях це навколо було. Ми ж служимо Христу, але його в людях, ну, не, не готові бачити. Тобто ми готові його в молитві бачити, в церкві, там ще в чомусь. Тобто там, де нам зручно його бачити, а там, де нам незручно його бачити, ми морозимось. А Христос каже, так це ж я був. І ось, ну, ось в чому ідея. Тобто Він каже, ви готові йти за мною? Бо йти за мною – це буде, ну, схожим на мене. Це не слова казати, це не просто там якісь дії, там, з зони комфорту вийти. Це, ну, якось щось для когось робити. Тому, друзі, християнство – це не просто слово, це не просто молитва, це не просто, як я сів і зручно почитав Біблію. Не просто, ну, таке, ну, комфортний стан. Виходить так, що щоденно приходиться якусь дистанцію з цим Христом, який ти вже, може, і ненавидиш. Йти, тому що ти за когось повинен щось тягнути. І, але, але, це не просто нормально. Христос скаже, це, це є твоє християнське життя. Готовий йти? Ідеш? Супер. Ти благословений, ти учень Ісуса Христа, і ніхто тобі не може сказати, що ти тут робиш. Але якщо ти не готовий, то, ну, застерігайся, тому що коли настане той час, коли тобі звіт потрібно буде дати, щоб не виявилось так, що Христос каже, а, вза-, а хто ти такий взагалі? На що ти претендуєш? Ми скажемо, так, Господи, ти, це ж за мене ти страждав. Це ж я став твоєю дитиною, дочкою або сином. А він скаже, якщо це спрацювало, чому в тобі це не було видно? Якщо ти кажеш, ну, що, що хрест тебе змінив, то де він тебе змінив? Несеш його? Супер. Ну, це видно ця зміна. Якщо ти не схожий на нього, то це велика проблема. Тому не буду далі давити вам на совість. Просто я вам кажу і показую, що таке життя. І щоб ми зрозуміли слова Ісуса Христа, що таке християнське життя. Подивіться на нього. Сьогодні у нас буде заповідь Господня. Чудово. Класно, коли нам списуються наші борги духовні, да? Ми приходимо, Господи, проблеми, мінуса. Господь каже, окей, номер карти духовної. Щас будуть плюса. І це саме приємне, що може бути. Тому що, ну, Господь, він, він великий, він сильний. Я беру участь в його заповіді, я згадую про його кров, про його страждання. І мені від цього потім стає тепло, тому що я розумію, що я його дитина, я прощена дитина. Але щоденно Я ж іду, я щось роблю, я з кимось стикаюсь. Чи я повертаюсь до людей спиною і роблю вигляд, що я не бачу ці проблеми? Чи я беру чиїсь проблеми навіть на себе, кажу, це мій хрест. Знаєте, це ще можливість чужі проблеми назвати своїм хрестом. Та не кожен же так згодиться, так чи ні? Ми скажемо, твої проблеми – це твої проблеми. А мої проблеми я створю для себе сам, намагаюсь їх не створювати. Але чи можеш ти чужі проблеми назвати своїм хрестом? Ось в чому. Христос проблеми всього світу назвав своїм хрестом, пішов, ну і помер, і приніс великий плід. І як багато, тисячі мільйонів людей спаслися, взагалі з безбожників, з язичників, стали людьми, які змінив Ісус Христос.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.
Ісус. Я не знаю імен таких, над усім його піднесу. Моє серце співає знов.